Шановна громада, щиро вітаю всіх з Новим роком! Добігає свого завершення важкий рік. Рік, що безумовно закарбується у пам'яті та серцях усіх українців, і рік, що приніс багато горя й руйнування. Але цей рік продемонстрував силу духа і міць українського народу, підняв почуття гордості за свою націю і наш народ. Ми стали взірцем незламності, про нас говорять у найвіддаленіших куточках планети. Рік, що завершується, довів, що перемога України неминуча. Дякую всій громаді за гідно пройдений цьогорічний шлях, за вашу працю і самовідданість у роботі нашої громади, і що не полишаєте здійснювати свої мрії. Друзі, зичу вам міцного здоров'я, злагоди і добробуту. Нехай новий рік принесе лише приємні звістки, стане щасливим для вас і ваших рідних. Нехай збуваються мрії і найголовніше бажання для всіх нас – перемога України. З Новим роком!